Пряники для Святого Миколая. Ганна Макуліна. Тимурчик і Тарасик – двоє братів. Ходили до дитячого садка. Тимурчик був добрим і веселим хлопчиком, мав багато друзів. Натомість Тарасик постійно намагався скривдити якогось малюка. То забере іграшку, то слово образливе скаже. Тарасик був справжнім бешкетником і непосидьком. «Мамо, – кричить він, – принеси мені соку, я хочу соку». Тимурчик каже йому: «Піди сам на кухню та й попий». А Тарасик виридує, хоче, щоб матуся принесла. Одного разу зробив Тимурчик малюнок фарбами. Синє море, на морі корабель з вітрилами, а далі острів із пальмою й папугою. А в Тарасика малюнок зовсім не вийшов, бо він не старався. Ось Тарасик підійшов і навмисне розлив на малюнок брата воду з баночки. Тимурчик засмутився. Корабель такий гарний був. Якось напередодні Дня Святого Миколая Тимурчик і Тарасик робили свої звичні справи. Вони все встигли – зробити зарядку, покататися на санчатах у дворі, навіть із котом Фесом побігали наввипередки. А потім мама покликала синів допомогти їй спекти медові пряники до свята. Тимурчик охоче допомагав мамі, вирізав із тіста кумедні фігурки. «Якби я зустрів Святого Миколая, – сказав Тимурчик, – то обов'язково почастував би його медовими пряниками. А Тарасик удав, що не почув, як мама просить допомогти, і продовжив гратися з Фесом. Уранці, ледве прокинувшись, і Тарасик, і Тимурчик одразу ж засунули руки під подушки, щоб перевірити, що ж їм приніс Святий Миколай. Тимурчик під подушкою знайшов свої улюблені шоколадні цукерки, а в Тарасика під подушкою лежала лише вербова лозинка. Як ти гадаєш, чому Святий Миколай приніс братам різні подарунки?